Шановні платники податків, зокрема члени нашої потужної Асоціації платників податків України. Зараз анонсую вам наші освітньо-просвітницькі заходи, які проведемо для вас ще в червні та в липні місяці цього року. двадцять четвертого червня проведемо онлайн-вебінар на затребувану у платників податків тему «Облікова політика за М С Ф Д, за М С Ф З від стандарту до практики». Лекторами виступлять відомі професійні лектори практики Галина Соляр та Тетяна Подлецька. другого липня цього року спільний з членом Ради В Г О П П У, аудитором, керівником практики трансфертного ціноутворення юридичної групи «Євкон» відомою Ларисою Врублевською за темою «Актуальні питання трансфертного ціноутворення двадцять двадцять п'ять». дев'ятого липня проведемо спільний з головним управлінням Д П С у місті Києві онлайн-вебінар за темами «Особливості та специфіка оподаткування операцій податком на додану вартість, їх відображення в податковому обліку під час воєнного стану». двадцять третього липня спільний онлайн-вебінар з нашим надійним партнером, відомим досвідченим експертом з питань праці, оподаткування та кадрового адміністрування, до речі, практикуючим бухгалтером Антоном Янко. Тему заходи, заходу стануть актуальні питання обліку оплат, оплати, оплати праці та кадрового адміністрування. Я пропоную вам, вашим представникам бути активнішими. Реєструйтеся, беріть участь в наших заходах. До речі, безкоштовні освітньо-просвітницькі заходи тільки для членів нашої асоціації в межах сплаченого ними щорічного членського внеску. Заздалегідь надавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповіді під час проведення заходів.